У нас ще й світло виключають. Рішив зрізати всі бокові шини по кругу. Ось вони пішли. Це тут якраз іде ребро снаружи. Тут аналогічно. Що я вирішив я зрізати? Тут іще більш-менш. Це ржавчина повідпирала метал. А тут, я не знаю, думаю, буде видно чи ні. Там ребро знизу прогнило і куча ржавчини висипається. Хочу його зрізати, вичистити і, може, отработкою задути компресором і заварити потім. Так, що ми тут позрізали? Я думаю, видно прекрасно, да? Оце сквозна проржавіла. Будемо все оце знімати, щоб вичистити. Ух, осталось знизу тепер нижній шов попропилювати. Працюємо.
Дозрізав я ці кришки на боках, справа зліва повичищав, козирьок передній зняв, зараз займаюсь ремонтом. Побитий він дуже добряче. То, що ударений був, ребро, пів ребра вирізати прийшлось. Ріжу я плазморезом. Оцим Луч Профі 60. Ось так відрізав. Прикольна штука цей плазморез, мені нравиться. Ну, не практично, нема де його поставити, стаціонарного міста нема в мене. Прийдеться його то в ящик, то з ящика витягуєш постійно. А так, прикольно. Зараз будемо це ребро жорсткості вставляти сюди. Тут його не було, тут уголками було он зварено, я позрізав. Будемо його сюди вставляти, латку вкидати, заварювати. Так, два робочих дня пішло на оцей козирьок. Я вже замахався його був вирівнювати, рихтувати. Заварив оці два віконця. Отут, де зломлено було, прийшлось все вирізати. Заварив. І то він трошки восьмеркою винтом. Видно по центрі горб. Типа получається. Ну, я думаю, для зерна це буде неважливо. Поки тут попідганяв усе. Тут не було кріплення косинці, поки це временно прихватив. А зараз поки займаюся цими боковинами. Зараз покажу, вигинаю з тонкого металу уголки.
І шукаємо, де у нас тріщини. Тут попрогнивало, тут, тут і так далі. Десь вигинаю. Підігнав, вроді все підходить нормально, ще й варити прийдеться електродами. Старенька сварка вже теж більше 10 років, як не 15. Купив 2,5 мм, буду пробувати, як воно буде варитися сюди. Зараз покажу, як я вигинаю. Бо я вже стикався раніше, щоб не пішло волнами і брижами. Так. Лист металу тоненький, щоб його легко гнуть було. Ну, відміряю, скільки мені треба, розмір. І лист стальний, тут, не знаю, 30, як у нас 35 мм лист. І за проходів 20-30 починаю молотком легенько обстукувати. Перший раз загнув там на 5 градусів. Другий раз, третій раз. І так може 20-30 разів молотком з одного краю в другий ходиш, простукуєш, щоб равномірно згиналася вся сторона. Бо якщо почати зразу, тут зігнув, потім тут до кінця, тоді, виходить, цей лист вигинає лодочкою. І коли ти його відріжеш, він буде в усіх плоскостях кривий, тобто його взагалі ніяк буде приварити.